Перша психологічна допомога – це допомога, яку може надавати будь-хто. Це не психотерапія, це не саме прям психологічна робота. Зазвичай це е, робиться звичайними людьми. Робиться це для чого? Щоб надати перву допомогу. Це те саме, як при рані. Надати бинт, можливо, залікувати, обробити рану. Все це так же само працює і тут. Найпростіше і саме головне взагалі в первій психологічній допомозі – це бути поруч, показати людині, що вона не одна, і її підтримувати. Банально це навіть можливо бути просто її присутність людини. Цього можливо бути достатньо. У першій психологічній допомозі є три пункти, які потрібно дотримуватись. Перший – це заспокоїти. Тобто бути присутнім, допомагати. Можливо, людина потребує води, можливо, людина потребує, щоб її вислухали, можливо, просто банально допомоги відвести до спеціаліста. Друге – це направити. Це ми також продовжуємо. Направити може бути дуже багато різних факторів. Якщо людина може саме сказати, що їй потрібно, що її турбує, це взагалі дуже круто, тому що ви зразу зрозумієте, куди її направляти. Зазвичай це все проходить після якоїсь надзвичайно стресової ситуації. Це їх може бути дуже багато в наш сьогоднішній бентежний час. Тож, зазвичай, після травмованої події людина, біля цієї людини вже будуть спеціальні служби, які зможуть їй допомогти.